Усім привіт! І ви нарешті дочекались цього. Ми будемо грати в Роблокс. Ну, як ви зрозуміли, ми будемо сьогодні грати е, не в Брукхевен, як ви хотіли, а в в е, до боже, Murder Mystery два.
Ма... В Мардері Містері.
Вот я. Привіт усім!
Е, привіт, е, друзі, якщо ви. Е...
Вот це Артем, Артем, вот.
Ва, я пригаю! Е!
А вот ти сюди нажав. Чекай. Ну що, давай, ми тебе чекаємо. А де ти є? Чекай. Давай, заходи. Де ти, Амогус?
Друзі, ж, е, щоб ви Друзі, щоб ви зрозуміли, я синій.
А вот Амогус! Так. Так, всі підійдіть сюди.
А чекай. А куди нажати?
Так, іди, ідіть всі сюди. Ми сфотографуємося на пам'ятку. Вставайте коло мене.
Так. А як.
Ну, не буде, знаєте, чому ми Брукхевен не вибрали? Бо тому що на Брукхевен це буде з- так, ну, замало людей, а ми вирішали хоч би ж.
Але, друзі, до речі, е, ж, чекайте від мене дуже круту секретку.
Так, ми надіємося, скоро вийде це відео. Та Іван! Та куди ти пішов? Коротше, друзі, е, ми зараз будемо. Так, вставай, вставай коло нас, куди ти? Амогус, вот Амогус. <laughs> Так.
Танцює?
Коротше, я. Ой, а то що таке?
А я взагалі не знаю, як в Мардері Містері грати. Я взагалі в перший раз.
Ой, а то що, блін.
Ти якийсь фотограф чи що ти носиш?
Ну що, ми зараз будемо слідкувати за. Так, давайте подивимось, хто murder. Бо мені цікаво просто, хто murder.
А як дізнатися, хто Мардер?
З- Там, де ти нажимав, ось сюди. От. І отак от гортаю. Не знаю, в смысле, тут два, тут дві дівчулі, одна скіна.
Всі дівчулі в однакових.
Хто хто?
Ви знаєте, що тут всі дівчулі в однакових скінах щось?
Мохан? Як?
Так.
Тут всі дівчулі? Коротше, друзі, народ. Тут всі дівчата і в однаково.
В однакових.
О, господи, я зараз подивлюся. Ні, тут не всі в однакових скінах.
Ну, майже в однакових.
Капець.
Так, і хто мардер? Я не поняв так.
Я не знаю, хто murder, но. Чекай.
Чи... А покажи друзям, як я вмираю.
Знаю такий лайфхак. Блін.
Коротше, у мене не нажимається, у мене не нажимається.
Да.
Не знаю, що. Ось, зізнайтеся, хто мардер просто. Так.
Блін, а тут ці дівчата всі мардери. Хто мардер?
Я не можу, коро... Ага, тут вже ігра закінчилась. Та тут не всі дівчата в однакових скінах. Тут.
Ну, всі.
О! Так, все, ігра почалась. Так, я проста, а ви хто?
Я простий.
Ага, ти простий, а ти, Іван? Так, ти шериф, надіємося. Так, стоп, ти нам не брешеш, бо ти можеш бути мардером, я знаю таких людей.
Злата!
Ти реально шериф.
Мене вбили. Мене вбили.
А то капець вбили.
Він не бреше. То...
Все.
А як, як то грати вообще?
Тікай від мардера, коли бачиш когось з ножом. Секреточка, секрет.
Чекай, а куди біжати?
Ничка, ничка.
А куди біжати?
Ти нікуди вже не біжиш.
А. А Іван який взагалі? Як він виглядає? Як нубік чи що?
Ні, Іван вообще-то амогус. <laughs> Червоний амогус.
А, та во він бігає, здається.
Коротше, збираю монетки. Коротше, ми збираємо монетки. Е, так, коротше.
Дякую.
Ой, тут якісь дівчата. Я отут тут заховаюсь. А подивись, подивись. <laughs>
Блін, куди мені йти, скажіть?
От. Нам, коротше, мама дала, мене Артем в гостях, мені мама дала, нам мама дала какао і печенье. Так? Ну, коротше, в мене тут естетик атмосфера.
Капець. Ну, трошечки естетики.
Поки що, а потім буде повністю.
Ну, можна сказати, що вже повністю, бо все в рослинах.
У мене... О! Я надіюсь, слідкуй за тим, за... Я чую якісь, я чую звуки пістолета. Блін, я боюсь, зараз мене мардер знайде.
Чекай. Злата, я зараз. О, я бачу мардера.
Ага, понятно, такий нубик.
Вона мене і вбила. Так, остерігайтесь. Во. Вона тільки що коло мене трупа біжала.
Ой-ой, вона там.
Во. Во, во.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Біжіть від неї, біжіть від такої, від такої, від такої нубашки.
Блін, я боюсь її зустріти. Дубашка. Блін, вона вже всіх. Я боюсь її зустріти.
Вона і гасить всіх.
Коротше, я йду. Де вона є?
Вона ось тут.
Боже.
Я Златі показую, де вона.
Ой-ой-ой, вона там, вона там. Злата гони.
Коротше, все, вона мене зараз знайде, все.
Та-та, вона в столовій, правильно.
Мені капець, все, нехай.
Тобі, е, ну диви.
М, Вона мене знайде, вона мене знайде.
Тебе вбили чи що?
О, Іван! Є, Іван, молодець!
Ура! Ура!
То ти?
Ігра!
А ну ми зараз перевіримо. Так ти казав, що ти шериф. Ну я тобі казав, що ти бреш, то герой вообще-то. Е, підібрав пістолет. Може, ти і правду був ш- шериф, але хоча ні, ми тобі більше не віримо. А вот там Могус, вот, покажи свій скін, Іван, покажи свій скін. Покажи. Я не розумію, я не розумію, де, в- де, де в тебе перед? Де в тебе перед в твоєму скіні? Я йду голосувати за яку карту.
А чекайте, а куди я в якусь секретку пробрався?
Куда? Короче, куда?
Ось, ось тут Злата, е, дивись.
Во, я теж пробралась. Короче, тут секретка є.
Так.
Знаєте, друзі.
Стой, стой.
Я murder!
А, е,
Ой, бляха, муха, я викрикнула, що я murder. <laughs> Я викрикнула, що я murder.
Злата, буду тебе остерігатись.
Я не хочу бути мардером.
Я бідний, я бідний монетки збираю, я якийсь челік. А що тут треба робити? Звірів пожежа.
<laughs>
Не вбивай друзів.
І наше я таке сказала. Ладно, домовились. Давайте так, якщо ми.
А!
<laughs>
Я буду тебе. Я біжу від тебе. Я знайшов трупа.
То я. <laughs>
Надіюсь, ти...
Блін.
Надіюсь, ти мене тут не знайдеш.
Блін.
Блін, я бідний пацанчик.
Я не хочу грати за Мардера, я не люблю Мардера.
Боже.
Блін!
Ура!
Шура!
Ми виграли.
Давай. Я ненавижу бути мардером. Коротше, друзі, напишіть, якщо будуть відкриті коментарі, кого ви найбільше любите за роль. Я, коротше, я найбільше.
І, е, Злата, е, е, Іван, е, Іван, ти де хот-дог?
Найбільше я люблю.
Пішли за мною.
Я йду в секретку. Ні, я буду вибирати карту. Нехай ця буде. Чи ні, давай та, та, та. Цю, цю, цю.
Я з вами.
Все. А тепер я йду в секретку.
І я пішов в секрет.
Але хоча ні, зараз ігра починається, тому нема часу. Але я все-таки спію, надіюсь, показати друзям, де секретка. Бачите, отут от є така штука, і отут, та, та, та.
Ось, я вже, за... я вже зайшов в секретку.
Там є секрет.
Я шериф!
Юра!
Я шериф, ти хто?
Ніхто, ніхто не...
А, він мардер!
Та я не виновен.
Я тебе знаю.
Я не виновен. Я не виновен. Я, я вже не пам'ятаю, вроді б е, мардер. Або, або шериф. Убийца, я убийца.
Я тут от заховаюсь, я теж.
Я, я убийца. Чому так складно грати вже?
Я тут буду. Кажи. Кажи.
О, дивись. Дивись.
А ми знаємо тут ничку. А ні, чекай, покажи. Він мардер! В нього ніж, короче. Він мардер.
А як бити?
Якщо мене... Хто мене вбив?
Я?
В смислі ти?
Я всіх вбиваю на дорозі. Ха-ха!
А як ти це зробив?
Я всіх на дорозі вбиваю.
Я не люблю, короче, грати за мардера. За мардера. Я ні за кого. Я ні за кого не люблю грати. Я люблю не, я люблю невиновні. Вот, бачу, Іван вже. Тебе зараз е, по любасу шериф прикандечить. А ну давай залізай, там буде. Давай, чувак, залізай, там буде. Давай.
Ви знаєте, що я всіх вбиваю на дорозі?
Ні. О, він взяв мій пістолет. В смысле, а...
Блін! Без победа.
Ура!
Але я там всіх розносив на дорозі.
Обожаю цю музичку.
Ви знаєте, е, м, м, що я маю вбитись просто.
Бачу, тебе вбив. Я, х- я люблю найбільше бути м, простим.
Та я, до речі, дай п'ятюху, я теж люблю бути пос- простим.
Не знаю, як іншим. Не знаю, як іншим. Бо тому що за Мардера я не вообще, я не дуже люблю грати. А от за шерифа Іван написав, що він мардер.
Блін, як вийти?
Блін, а чого він збив? Ой!
Ура! Гра почалась.
Так, гра почалась.
Так, так.
Я проста.
Ура! Я, я не виновен. Давайте.
Я, я проста.
Так, чекай. Головне, щоб мене не вбили. А ти хто, Іван?
Курочка, я обожаю. Курочка підозрювана. Курочка підозрювана. Курка підозрювана.
А, курочка! Курочка!
Кур...
Я, я йду від курочки!
Курка, під... пі- Курка, короче, підозрювана.
Ой, блін.
Курочка, курочка, я не люблю тебе, курочка, курочка.
Ні, я тебе не бачу. Ай.
О, Злата, я біжу за тобою. Будь ласка, о, во.
Де? Так, давай разом ходи.
Давай.
Ходи за мною, я знаю одну ничку тут, якщо не помиляюсь.
Угу.
Курка підозрювана, дивись.
Ні, біжим від курки, біжим від курки.
<laughs> Курка, біжи. Я, короче, в іншу сторону побігла.
Я за тобою. А, що, кур?
Курка murder, короче, напевно, що.
Так, курка Марга.
Курка. Блін, я не розумію нічого. Котра там година? Блін, уже за десять сьома. То ти всі монетки на ході за мною збираєш, блін. Yes.
Тут, е, тут шин...
О боже, курка, тут курка приходила, вона була дуже підозрювана. Так, хто, хто вже герой або той? Мені здається, що тут герой вже. Курка. Курка зараз буде. Зараз буде курка. Блін, тікай, я почула, що вби... Прикольно, а хто? А хто murder? <laughs> Курка, короче, murder. Курка murder, ми таке...
Бешена курочка.
<laughs> Курка murder.
Бешена курочка.
Короче, біжим від курки. Блін, в мене таке враження, що це дівчуля murder. Там курка, там курка.
Блін. Там курка. Курка за мною.
Курка! Я так закричала. Ні, ні, пустіть!
За мною.
Я, знаєте, так за мною курка гониться.
За мною теж.
Я бачу, я бачу труп Івана.
О, блін, я,
Все. Курка.
я всі монетки збираю.
Я так само, все, я вот, я монетки.
Я бідний хлопчик, який збирає. А, курка! А! Де? За мною гониться курочка! Курочка! Курочка!
Вот я знайшла ту ничку, яку я хотіла показати. О.
А, курка!
Але ні, ні, то не, не, то не та, я переплутала, то не та ничка.
А! Курка! За мною біжить курка.
О, диви, що я знайшла, диви, яку я локацію знайшла. Диви, де, ти подиви, яку я локацію.
Ого.
Приколдес. О, во, я все знайшла ничку.
Тільки чекай.
То не та ничка, то не.
Блін, курка!
Ні, то крісло просто якесь. О, курка! Курка!
Курка!
Та, то курка, вона бачу, в неї. Ура!
Ура!
Ми виграли.
Так.
Є! <laughs> Обожаю цей музон.
Та курка убійця була.
Та, я так і знала, курка підозрювана.
І я.
Ура, ми молодці, ми прям детективи детективні. Аж детективи позавидують нам, скажіть.
Курка! Знов курка!
Курка, ми тебе приб'єм!
Пішли до курки!
Курка!
Курка! Курка!
У неї навіть, у неї, у неї навіть, е, то, у неї навіть...
Тупа курка! Піш, е, пі,
Ми зараз ходіть за куркою. Я йду в секретку, я...
пішли підписникам, покажи підписникам секретку. Вот.
От бачите, отут, чекай, от, отут є така от штучка, та, і там залітає.
Оба. Блін.
Все, грається.
Я не виновен.
Все, ура! Я проста, так, так, я проста, як я бачила, він мені показав. Артем, він реально простий, так що можна довіряти Артемові. Цікаво, хто Іван. Іван, а ти хто? О, от отут от ничка та знаходиться. Чекай, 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 йди сюди за ничку.
Де ми?
О, все, побігли, бо вже мардера звуки.
Блін!
Блін, це
Злата, я не можу залізти. Залізь мені, будь ласка.
Дай. Чекай. Де воно? О, вона.
Все, Злата, Злата.
Блін. А, курка.
Нас вбили.
Два, нас двоє одночасно вбили. Я, ота така дівчуля з чорним волоссям, зі шапкою. Зараз ми подивимось за нею, де вона є.
Та ми за нею.
Вот, вот така дівчуля в чорному е, волосі з червоною шапкою, і в неї...
Та. І, і, си- і в неї синя кофта і чорні штани.
І в неї... Ні. Ні, у неї, ні, у неї початкові, в неї початковий одяг, вона шерифа вбила.
Во. Та. Та.
Ти, тебе не вбили? Тебе ще не вбили? А, понятно. <laughs> А я думаю, що це за звуки? Я думала, може, ти шерифом станеш, бо тут героя, ой, не героя, не героя, а шерифа вбили.
Я, ні- я ніколи шерифом не буду.
Ну, я шерифа не так люблю. Я шерифа... Корень... А вон, бачу, фандер якийсь.
Мардер. А ви знаєте, що Мардер...
Що за фандер?
А, а ви знаєте, що Мардер майже ніколи не виїхав?
Ні, мардер вирігує найчастіше, ніж шериф. Ну, але, якщо чесно, просто... От, а знаєте, чому я не люблю мардера і шерифа?
Девка в туалете, бежит с туалета!
Е,
Ой, а в туалете тоже нычка?
А я не знаю. А то яка карта? Ні, ні. А вот оця от дівчуля шериф, ні, герой, герой. Вона тепер герой. Це вона герой. ММ два сімсот п'ятдесят три.
Здається, ми виграли.
Ні, ми не виграли, то той шериф, герой, герой.
Та, во, музичка.
Герой.
Коротше, герой.
Убійця вона, вона убійця.
Ага, понятно, так. Її герой. То отак от у нас. Герой, це така дівчуля з таким. Коротше, ладно, нічого, нічого. А, о, до нас нова дівчуля з гарним скіном прийшла безплатно.
Пішли, е, пішли, покажемо секретку.
Йди сюди! А, ні, в неї досить не. Ні.
Секретку показуємо. Злата.
Напишіть, чи вам подобається взагалі мій скін. У мене інакше лице.
А ви знаєте, що я взагалі перший раз граю в Murder Mystery і перший раз на секрет?
Я не розумію. Отут, коротше, вот, отут, вот, та, вот, от, та.
Ва- ва- Заходь, Злата.
От, отут. У мене лице іна... О, я проста.
Я не виновна.
Я проста. От, я не знаю, от в мене лице інакше.
Блін, Злата, ти де?
От, в мене лице інакше. От в мене такий от меч і от такий от Вані.
Злата, ти де?
Вот, вот!
Злата.
Чекай, ме... От, от е, бекон, бекон підозрюваний. Бекон підозрюваний. Бекон підозрюваний. Бекон підозрюваний.
А де бекон? Хто бекон?
Вот оцей бекон. <laughs> Бекон.
Ну він і я.
Коротше, все, мене. Все, я... Е, то Іван! Я бачила підозрюваного, то Іван! Іван Мардер! Іван Мардер!
Іван.
Іван, ти нічого нам не хочеш сказати? Ставте дізлайки Іванові, все. А Іван краще промовчить. А звідки ти маєш ту функцію?
Яку?
А, так він заробив на неї. То логічно, він отак от може кидати. От, отак. От, ні, чекай, кидати.
А.
От. О!
А.
Тут, тут. М, Там. Коротше.
Та Іван убійця. Та Іван і є.
Коротше, ми скоро напевно.
А Іван і є бекон.
Ще, коротше, ще одна от битва, і давайте ми вже будемо прощатися. Я вже м, забула, скільки ми в цьому відео вже тих битв. Битв. Я за цю карту. Я за цю карту. Я за цю- Все, я за цю. А лучше ні, я за цю.
Я не знаю.
Я йду на секретку. А лучше я зараз. Нуб, вот, нуб якийсь, вот, нуб. Та ну я опять... м- Ну я опять невиновна.
Ви знаєте, що я шериф?
Прикольно.
Я в перший раз шериф.
Короче, я...
А чекайте, а яка а задача шерифа, е, типа, зробити, е, вбити, вбити того, е, так?
Я...
Тут всі шерифи?
Я не знаю, що таке.
Ви знаєте, що всі шерифи? Походу, кроме двох. Кроме тебе, Злата, і ще когось.
Ні, я не знаю.
Я шериф, всі шерифи.
Ні, я не буду в холодильник. Я хочу просто бігати, збирати монети.
Я не знаю, я буду. О, Злата. й- Це хто?
А де? А де? Чекай.
Злата, бачиш, я в пістолет тримаю.
Так, прикольно.
Я шериф. Можеш коло мене ходити, я в любого. Злата! Брехло! Брехло! Ти мені нічого не хочеш сказати! Ти мені нічого не хочеш сказати!
Не.
Я тебе захистити хотів! Ти нічого сказати не хочеш?
Ні.
Ти виграєш. Вже шериф.
Бляха, я його ще чуть-чуть би була і вбила.
Є.
Що є? Ну, коро... коротше, друзі. Коротше, от я перше взагалі нікого не хотіла вбивати, бо тому що, але все-таки вирішила того.
Я тебе б'ю, блін! Як... Ти мені нічого не хочеш сказати.
Я нічого, прикинь. Коротше, я вже включу світло, а то. Коротше, друзі, ідіть сюди, поки. Ідіть сюди всі.
Я не буду до тебе йти, я обідився.
Всі. Та йди сюди, прошу, Артем.
Я обідився.
Все, ти не, та ти не обідався.
Обідився.
Да будь ласка, йди сюди, поки.
Я йду в куточок сидіти.
По... Та поки гра не почалась, прошу, Артем, всі сюди. Сюди швиденько. Та, Ар... Іван, все, гра почалась. Так, вийдіть, будь ласка, вийдіть там, де, знаєте, секретка, е, там, де, там, де вогонь, там, де вогонь, будь ласка, вийдіть.
А де вогонь?
Де ти зайшов? Ой, а що тут в тебе таке? Блін, зараз чекайте. Ні, Артем, ні. Вот. Вот отак от. На.
А, вогонь?
Все. І тепер Іван біля нас. Та ні, біля, біля костра станьте. Біля костра. Та біля костра, а не ви костер.
<laughs> Я в костер.
Е, коротше, мене вбили.
А?
Зробіть так, щоб вас теж. А ні, знаєте що? Всі перезагрузіть. Ні, не перезагрузіть, просто нажміть на таку.
Ми на вмерти.
Та, там, де, типа, знаєте, ви заходите там, де ви ход...
Я бідна дитина.
Там, де ви, там, де ви ходите і, і нажати Reset Chest. Так, ми зараз будемо прощатись.
Блін.
Так, Іван. Так, ні, йдіть сюди, йдіть сюди. Сюди йдіть.
Ось сюди от. Ми сфоткаємось.
А як ви сідаєте? Зараз я емоції зроблю.
Та ні, то в тебе нема, то платні емоції. За монетки.
Ні, не платні, а я можу.
Як? Ні, то не такі емоції.
Во, дивись.
Такі, як мене, такі, як мене. О, все, ну та все, м, пофіг. Так, всі сюди, йди швиденько, Іван! Іван! Та йди сюди.
Давайте, може, вже про.
Та боже, ну йди сюди, поки гра не почалась, швиденько. Там, де ми фотографувались. Так. Та, будь ласка, не чіпайте мене. Отак от. Та ну, блін. Е, та, і сюди швиденько, біля нас, біля нас, біля нас.
Чекайте, чекайте. Все, я став.
І та, Арте, а, Іван, трошки ближче, трошки ближче.
Я позую.
Отак, та, отак.
Я файно став?
Та, все, давайте. Ну що, друзі, всім па-па.
Папа.
Уї! Дякую за. Ой, а де Іван? А вот ти. Всім па-па, дякую за перегляд. Ми вас дуже сильно любимо.
Папа.
Па-па! А ми виходимо. Так?
Мгм.
А, понятно. Ну я виходжу, всім па-па.
Папа.
Дякую за перегляд. Па-па.
Я показати.
Ой.